Якщо ви замислювалися, що багато граєте в мобільні ігри, а тим паче у вотблиц, після перегляду цього відео з топом гравців, котрі мають велику кількість боїв, ви точно припините так думати. Почнемо з десятого місця. Тут в нас плеєр чотири шість п'ять шість п'ять один два, коротше плеєр, який награв на своєму аккаунті сто сімдесят одну тисячу боїв з гаком. Це число вже робить враження, чи не так? Але дуже дивно, що він тримає стабільно п'ятдесят один відсоток перемог і хорошу середню шкоду як для такої кількості боїв. Якщо подивитися у статистику аккаунту, ми побачимо, що більше зіграно на середніх та важких танках, ну і взагалі на десятках. Однак у розділі танки на першому місці красується німецька вафля дев'ятого рівня, яка непогано так грається у рандомі. На другому місці стоїть топ цієї гілки, а саме Гриль п'ятнадцять, ну а на третьому Леопард перший. Тільки на цих трьох апаратах гравець зіграв приблизно двадцять три тисячі боїв, і з цього виникає, що цей плеєр грає на різних танках, і врешті-решт вийшло у нього аж сто сімдесят одна тисяча. Гравець цілком звичайний, я б навіть сказав середній, однак все одно повстає питання, звідки у нього стільки вільного часу. Але це ще початок. На дев'ятому місці розташувався Володимир Зеленський. Звісно, це не справжній президент, хоча цікаво було б поглянути, як він гратиме у танки. Незважаючи на це, наш гравець зіграв сто сімдесят три тисячі боїв і тримає при цьому майже рівно п'ятдесят відсотків перемог. Хороша влучність стрільби, але менший показник середньої шкоди за бій, ніж у попереднього гравця на двісті одиниць. У статистиці видно, що він любить грати на важких танках восьмого рівня. Сумарно на цьому рівні зіграна більша кількість боїв, а саме дев'яносто тисяч. Судячи по розділу танки, озвучена раніше інформація являється правдою, тому що якщо ми відсортуємо техніку по боям, на перших п'яти місцях стоять важкі танки. Середня шкода там не дуже, але ж і боїв там немало. Переходимо далі. Восьме місце. ФМАТ шістдесят вісім. Цей гравець відіграв у вотблиц аж сто вісімдесят три тисячі боїв і тримає майже п'ятдесят сім відсотків перемог по аккаунту. Високий показник середньої шкоди за бій і нормальна влучність стрільби. У статистиці бачимо, що грає він на П Т САУ і, скоріше за все, на німецьких. Німецька точність вся таке. Найбільше зіграно на десятому рівні. І я все більше переконую, що більшість боїв було на грилі. Переходимо у його танки. Ну, трохи прогадав, але все одно танки на перших двох місцях німецькі. І до того ж вафля дев'ятого рівня і, на жаль, не український, а німецький борщ. Німецька точність, судячи по всьому, даного персонажа захоплює. На сьомому місці розташувався ес ер ікс шість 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 з двохсот п'ятьма тисячами боїв по аккаунту. На мій подив, відсоток перемог у нього непоганий, я б навіть сказав високий, аж п'ятдесят дев'ять відсотків разом з двома тисячами середньої шкоди за бій. Катає він переважно на німецьких важких танках і, судячи зі всього, на десятому рівні. Що, знову поціновувач німецької точності? Переходимо у розділ танки. Ну, не зовсім точності, але все ж таки німецької.
Але і британською теж. п'ятдесят п'ять тисяч боїв на Е сто і сорок тисяч на Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Йдемо далі. Шосте місце привласнив собі гравець під нікнеймом Деда тридцять три і, до речі, з українського клану з назвою Укрнафта. Спитаєте, скільки у нього боїв? двісті дев'ять тисяч, шановні. Відсоток перемог не такий великий, але ж всі ми знаємо, що скіл не важливий, важливо, як ти граєш. В принципі, інші показники, такі як середня шкода і досвід, не виділяються, але він, я знаю, старається. Як ми можемо побачити, йому більше подобаються важкі танки і, скоріше за все, радянські. Пріоритетний рівень восьмий. І справді, на перших десяти місцях за кількістю зіграних боїв більшість тяжких танків – це радянські діди. Зокрема, ІС третій, Захисник і ІС шість. Довго зупинятися тут не будемо, переходимо далі. П'яте місце посідає гравець під ніком Poland Punisher з двохсот дев'ятнадцятьма тисячами боїв на аккаунті. Тримає на аккаунті шістдесят один відсоток перемог, непогану влучність стрільби, середній досвід та середню шкоду. Я можу сказати, що це досить сильний гравець, який грає переважно стежками на десятому півдні, де накатав сто сімдесят три тисячі боїв. І я хочу сказати, вибір у нього досить непоганий, бо на перших трьох місцях по боям розташовані одні з найсильніших середніх танків на десятому рівні: Т шістдесят два А, Е п'ятдесят М та С Т Б один відповідно. Гравець, дивлячись на таку кількість боїв, мене приємно здивував. Четверте місце займає Blue Door два з двохсот двадцятьма семи тисячами боїв, але з не дуже гарними показниками середньої шкоди, досвіду і відсотком перемог, хоча високою влучністю стрільби. По статистиці видно, що грає він на різних класах техніки і здебільшого на німцях. Ох уж ці шанувальники німецької точності. На першому місці стоїть ІС два Ш, і про точність він нічого не говорить. По боям на ньому одразу зрозуміло, що гравець реально грає на різних танках. І ось ми дійшли до трійки гравців з найбільшою кількістю боїв на аккаунті. Бронзу забирає в нас Танкмен сім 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 з клану Стікс, який доволі відомий у рандомі. Гравець тримає п'ятдесят два відсотки перемог і тисяча чотириста сімдесят середньої шкоди по аккаунту, що для такої кількості боїв доволі непогано, а тут їх аж двісті сорок три тисячі. В основному грає на важких і середніх танках, здебільшого на восьмих та десятих рівнях. На першому місці по боям стоїть ка пе за сімдесят, на якому він відіграв одинадцять тисяч боїв. На другому йде Бабаха з семи тисячами боїв. Цікаво також те, що гравець зареєструвався у дві тисячі сімнадцятому році, як і я, і знову повстає те саме питання, скільки цей товариш має вільного часу. По аватарці ще видно, що даний гравець любить або краще кохає грати у рейтинг настільки, що отримав анімовану аватарку за дві з половиною тисячі переможних боїв. Срібло забирає гравець під нікнеймом Лисий вісім сім шість п'ять чотири три два один. Тут боїв на три тисячі більше, майже двісті сорок шість тисяч. Відсоток перемог тут тримається на хорошому рівні – п'ятдесят сім цілих вісімдесят два сотих відсотка перемог. Також хороша середня шкода за бій і влучність стрільби.
Цю людину можна назвати олдом гри, тому що аккаунт зареєстровано у чотирнадцятому році. Щодо статистики, бачимо, що він грає на середніх та важких танках і, зокрема, на десятому рівні, де зіграв понад дев'яносто тисяч боїв. Однак у розділі танки на перших місцях стоїть зовсім не десяті рівні. Є три захисник і Дракула відповідно на першому та другому місцях. Хочу сказати, що цей гравець схоже на все навіть активний, тому що фон профілю у нього стоїть відносно свіжий, і я дуже здивований, що у цих гравців доволі непогана статистика. І що, хочете побачити перше місце нашого топу? Тоді ловіть. Гравець під ніком Зодіак Ш з загальною кількістю боїв двісті шістдесят дев'ять тисяч, і він навіть не олд гри. Він зареєстрував свій аккаунт раніше мене на один рік. Я пропоную вам порахувати, скільки треба грати, щоб досягти такого великого числа. Цей аккаунт створений у шістнадцятому році, тобто майже рівно сім років тому. Тепер визначимо, скільки це в днях. Це дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять днів. Ділимо двісті шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот сорок боїв на дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять і отримуємо приблизно сто п'ять боїв в день. Припустимо, що середній бій йде три хвилини, множимо на кількість боїв і маємо триста п'ятнадцять хвилин в день. В годинах це п'ять годин і п'ятнадцять хвилин кожного дня на протязі семи років. Я дуже переймаюся за психічний стан трьох останніх гравців і хочу їм побажати тільки терпіння. Ну а якщо ви під цим відео наберете п'ятдесят лайків, я спробую зв'язатися з цим гравцем і зіграю з ним пару боїв у взводі. Якщо не вийде з ним, тоді з якимсь іншим рекордсменом з мого топу, можливо, навіть з Зеленським. Ну а якщо ви знаєте якісь ще безумні аккаунти, пишіть нікнейми цих гравців у коментарях. Ну а з вами був Роман, до зустрічі у наступному цікавому відео.
'Cause she's a itty bitty spider with a itty bitty lighter, and she might just come for.